Вітаю вас в Задзеркаллі, всім привіт! І сьогодні нарешті розпакую з вами новиночку. Вона вже в мене <laughs> приїхала деякий час тому, але я чекала, щоб а, знайти час і розпакувати її разом з вами. Від Моніки Бадьоски, Бадірські. Я достеменно не знаю, як правильно вимовляється її прізвище. Сподіваюсь, ви мені вибачите. Awakening Tarot, Таро пробудження. А, от таке таро від Red Feather. Така, ну, зараз зніму плівочку і ми подивимося з вами, власне, красиву коробочку. От так вона виглядає. Неймовірна колода. Дуже-дуже класна. Пробуди свою, ну, себе справжнього і досліди своє життєве призначення, да? Так, ну, дивимося, відкриваємо нарешті. Магнітна коробочка, як часто у Red Feather буває. Угу. Вау, і тут маленька коробочка. Клас, це вже друга колода від Red Feather цього року. А, вони почали так робити. А, супер. Ну, це новинка в нас. Awakening Tarot, це, це в нас взагалі новинка. Я вам одразу не сказала, але це так є. Величезна книга, я вам скажу, така товстелезна. Наскільки сторінок? Ну, ось, власне, наша Моніка, авторка. Professional artist, author, тобто професіональний художник, автор, і травник, і багато всього іншого. двісті вісімдесят сім сторінок. Так, що ми маємо по книзі? Зараз, зараз. Тут у нас посвята, тут у нас рецензії, да, я так розумію, багато. І ось у нас зміст по м, стихіям. Стихія землі, повітря, вогню, води. Ну, все класично, все за Вейтом. Угу. А, так, сила вісім, одинадцять, Justice. Тут ще є, по-іншому називаються старші аркани. Ага. Ну і різні-різні тут є плюшки. Кольоровий гайд, така маленька картинка є.
Ну, і тут далі у нас і різні медитації, я бачу, тут у нас є. Ну, взагалі, от що у нас? Колесо фортуни. Ем, так, ключові слова, повідомлення аркану. Ем, advice – це у нас ем, порада. Перевернута, ну це в прямому значенні, в перевернутому, тіньове значення, reflection, питання для рефлексії. Люблю, коли є такі питаннячка, це дуже класно допомагає зрозуміти аркан і взагалі пропрацювати його. Ну що ж, відкладаємо і далі дістаємо нашу, нашу квіточку. Ай, клас! Тобто можна вже не заморочуватися з мішечком, можна одразу так і залишити а, в такій... Ага, ну тільки така сама невдала коробочка. <laughs> Вони почали робити Red Feather коробочки, але ну ми їм вибачимо, вони тільки починають такі маленькі коробочки робити. Поки що вони в них незручні. А, от Full New Journey, я вам ще її не показувала, обов'язково покажу. Це також новинка цього року. У них також є маленька така коробочка всередині великої, і я, на жаль, не змогла її відкрити, щоб не порвати. Ну, от так, вона занадто ем, щільна тут, вона занадто мала, її треба було трошечки більшою зробити. Ну, на мій погляд. От і зараз я не можу її відкрити, ось тут вона так щільно западає, що я не знаю, як її відкрити. Можливо, мені зараз вдасться. Ну, дівчата, у кого прям, знаєте, накладні нігті, то можете їх тут і лишити, чесно. Так, чудо, мені вдалося, не порвавши коробочку, її відкрити. Але, ну так, я сподіваюся, що вони, Red Feather, стануть робити зручніші коробочки. А, як мінімум, я вам зараз покажу, що я маю на увазі під зручнішими коробочками, наприклад, Фурньє. Так, ні, це невдалий приклад. Мабуть, не в кожній коробочці у Фурньє є така тема. Угу. Так, все ж таки, мабуть. Хм. Або не у Фурньє, у когось я бачила у ей джі ем. Точно, у ей джі ем, але в мене тут поруч зараз немає жодної колоди ей джі ем. Або є. <laughs> Є таротота від ей джі ем. Дивіться, як вони роблять. Ти відкриваєш, і тут є така спеціальна штучка, яка, ну, коротше, яка робить вільнішою цю кришечку, згин такий. І це набагато краще.
А коли є ось такі вирізи, вони навпаки чіпляються і вони рвуть коробочку. Алішка робить такі вирізи. Ну, коротше, <laughs> коробочка класна, але ще є над чим працювати. ей джі ем, в них теж, у них звичайні коробочки, просто вони їх не роблять занадто щільними. Тут ще була інструкція, от за рахунок інструкції вона ущільнюється. Коли ти виймаєш інструкцію, нічого не відбувається. І я вам скажу, коли карти класної якості, як у Фурньє, наприклад, от у мене цій колоді вже багато років. Ну, три точно, я точно не можу вам сказати. Можливо, навіть більше трьох років. Більше, більше, вона була одна з перших. Ем, вона абсолютно рівна, навіть без інструкції не ущільнена, вони, колода не вигинається. Тобто, якщо колода вигинається, це не говорить про те, що ви її якось погано зберігаєте, це говорить про те, що вона просто м- такої якості печальної. Так, все, з коробочкою закінчили. І переходимо до колоди. Боже, колода прекрасна. Ідеальний зріз. Вау! Вау, який зворот! Ха, я, я просто в шоці. А карти маленькі, мабуть, стандартного розміру. Зараз я... Ха, я ж тепер можу з жовтою коробочкою порівняти з стандартом. <laughs> Нарешті, нарешті, нарешті. Вони менші, я вже бачу. Вони трошки вужчі. По довжині, по висоті те саме. Там міліметра на три або чотири вони вужчі за стандарт. Ось така пісня. А, так, це в нас тут уже пентакліві масті пішли. Старші аркани в нас в кінці. Ну, окей, в кінці то в кінці. Класна, дуже класна колода. За якістю, єдине, що не кольоровий зріз, і ви знаєте, його тут буде складно профарбувати, тому що тут такі е, світло-світло-сірі, світло-світло-сірий фон, рамка така ж. І, ну, коротше, можна зіпсувати колоду, мабуть, не ризикуватиму. І показую, пішли пентакливі масті. Це масть стихії землі. І ми тут бачимо дерева, гори, тіла, камені. От, власне, стихія землі, вона відповідає за здоров'я, за матеріальне, тобто земні якісь речі. М-м, зайчата. Дід Мазай просто якийсь. П'ятірка пентаклів. Якась трансцендентна колода, чесно. Мінімалістична. Я дуже люблю мінімалістичні колоди. Ну, в принципі, поки що я бачу так класично. Деякі аркани в мене викликають бажання ще з ними познайомитись поближче і попрацювати, а з деякими все одразу зрозуміло.
Угу. Тут дивіться, як тут круто. А, карти двору, картинки, вони не позначені, як ми звикли, да? Паж, лицар, королева і король, вони а, ініціатор, да, мабуть, Initiate of Earth. Це в нас пажик пентакливий, лицар у нас вояжер, тобто це в нас, здається, мандрівник, да, якщо я правильно. Wanderer – мандрівник. Вояжер, ну, мабуть, теж щось, якийсь синонім мандрівника, мені так здається. Шукач – це seeker. Коротше, точно не можу зараз згадати. Artist – творець. Тобто королева – це в нас творець землі. І visionary. Visionary. Візуал, не знаю, як це буде. Далі в нас пішла масть повітря, тобто мечі. Так само у нас є тут ці, ці тіла, да, і руки, багато рук. І тут ми бачимо повітря, такий вир, який закручується. Двічка мечів дуже класична, трічка мечів також, дір, діра в серці. Серце нібито вирване, да? Серце осторонь, четвірка, ну, досить все класично. Тут він поцупив е, гнізда, е, яйця з гнізда, да, але гніздо в нього на голові, цікаво дуже. Дуже цікаво буде розкопати цю карту. Шістка, планування подорожі, взагалі подорож. Ой, сімка. Хм. Тут таке мислення, мислення, оцей аркан, ну він якби не простий і в класиці, а тут цікаво. Вісімка, ну, по класиці, дев'ятка також по класиці, таргани нібито з голови вилітають. Десятка, тут все ще гірше. Знову у нас паж, лицар, королева, вау, як красиво. І король, дуже гарно. Вогонь, жезли, рука палаюча, у нас за туза відповідає. Двічка жезлів, трічка жезлів, двічка, трічка, мені не зовсім зрозумілі. Четвірка, ну, свято, да? П'ятірка, коли підгорає. <laughs> Точно, оце точна карта називається підгоряє. Шістка. Хм. Цікаво. Сімка жезлів. Ага. Скорпіониха, яка може себе захистити. Вісімка жезлів.
Хм, містер Флеш. Дев'ятка жезлів, підбитий такий дім. І десятка жезлів вже, вже майже згорів, пожежа. Так, паж, свіча, дуже гарно, дуже круто. Лицар, який може погасити. Ага, артист, це в нас піч королева. І король вже такий володіє цим вогнем. В нього тут перчена рука. <laughs> Круто, тут драконя лап, драконяча лапа. І вода. Ой, круто. Двічка кубків, трічка кубків, четвірка кубків втома, да, п'ятірка, прям депресія. На дитя Франкенштейна схожий, правда? Шістка кубків, <laughs> дитячі піщані такі замки. Сімка кубків, ілюзії, ілюзії. Вісімка кубків подорож, дев'ятка кубків насолода, десятка кубків, ну тут прямо такий neighborhood, <laughs> таке прямо місце рай, оазис такий. Так, паж лицар, королева, знову творець і король. У нього різні, абсолютно, у всіх королів різні кінцівки, прикольно дуже. І подивимося на старші аркани. Колода непроста. Я вам скажу, що вона не для новачків. <laughs> Це вже так, на перший погляд. Вона непроста. Я буду з нею знайомитись, буду з нею розбиратись, подивлюсь, як що програється, тому що поки що дуже неоднозначно. Мені подобається, вона дуже крута, але вона не з таких лайтових колод. Не надто складна, я б сказала, що десь, ну, на перший погляд, середній рівень, хоча деякі аркани прям, прям складно одразу вхопити. <clears throat> Так, шукач. Дурень. Manifestation, маніфестатор, маг. Угу. Sage. Я не знаю, що таке sage. Це насіння, здається, чи ні? А, жриця. Круто, це символ. Так, добробут. Імператриця. Green Big Bing. Такий друїд, нібито, да, імператор. Seer. Жрець. Угу. Закохані. Ну, ви зрозуміли, да? Колода така мінімалістична, символічна, християнських мотивів тут немає і така дуже цікава. <clears throat> Баланс а, по колісниці.
Хм, ну, дійсно, вона в мене не асоціюється з балансом, хоча цей момент у ній присутній там наш герой, якщо брати подорож героя, да, е- і таким чином розмірковувати згідно подорожі героя, то дійшовши до сьомого аркану, герой якраз, збалансувавши всі свої ресурси, зібравши їх, він якраз може їхати на цій колісниці. От. Ну, але, як на мене, в цьому аркані ще прямо про такий внутрішній баланс, там, гармонію зовсім не йдеться. Тому що слідом у нас іде сила, і там уже зовсім такий дисбаланс. Ага, у нас відлюдник. Destiny, доля, це в нас десятка, колесо фортуни, павучиха така. Ага, інтеграція, мабуть, да? М-м, справедливість. Цікаво. Справедливість дуже цікава, неоднозначна. Ну, не, не, не типова, не, не така. Перспектива. М-м, повішений. Повішений у нас не догори дригом. Ворони є символ Одіна, да? Нам все-таки нагадують, що Одін має, має відношення до цього аркану. <clears throat> Перепрошую, <clears throat> реліз. Це наш тринадцятий аркан смерть. Трансформація у нас на помірності, аж ніяк не на тринадцятому аркані. Оце дуже цікаво. Трансформація по помірності — це взагалі будь-які <laughs> будь-які а, стереотипи руйнує. Так, це в нас диявол, технічний прогрес, типу такого. Вежа, розкол, руйнація. Вау, яка зіронька гарна. Ох, місяць такий жахаючий. Сонечко також не дуже приємне. Awakening, пробудження — це в нас якраз страшний суд. І космос, яйце, змій. <laughs> Це в нас карта світ. Дуже прикольна колода, що я вам скажу. Прикольно, хто не боїться труднощів, замовляйте. Хто боїться, не замовляйте. Да, до неї треба адаптуватися. Ой, дуже класно тасується. Вона е, з глянцевим покриттям, глянцевий лак, але це не глянцева ламінація, дуже приємно. Не відблискує, не відзеркалює. Дуже-дуже м'яка така колода, затишна, ну, зворот просто мене підкорив. Скажи, будь ласка, для чого ти прийшла до мене? Оу, вау, вау, вау. Так, завжди, завжди, давай трошки. Чуть повільніше. <laughs> Для чого ти до мене прийшла?
Угу. П'ятірка землі. Для того, щоб я побачила якийсь мікрокосм, побачила все, побачила якісь тяжкі моменти, складні моменти, з якими складно змиритися, які складно прийняти, з яких складно знайти вихід. Побачила ніби, ну, через лупу, через мікроскоп. Побачила їх в глобальному сенсі. Це дуже, дуже круто, дуже сильно мені відгукується. І в цьому знайшла добробут всесвітній і побачила, що світобудова, вона така, як має бути, вона ідеальна. Вона не, вона справедлива, але не тою справедливістю, якою користуються люди. Людська справедливість не є знак дорівнює справедливість світобудови. Світобудова має ідеальну справедливість, беземоційну. Отак. Не ту, як ми, яку ми думаємо, тому що в нас дуже сильно спотворено це поняття а, релігійними різними течіями, різними взагалі концепціями, дуже сильно, які дуже сильно спотворили нам взагалі поняття справедливості, поняття розвитку, поняття там добре. І тут у нас ще й відлюдник, тобто отримання якогось знання. Хм. Ну, знову ж таки, матеріального знання, прикладного знання. Угу, цікаво. Так, цікаво. Дуже цікава колода. Вона розмовляє, але ну, вона, вона дуже непроста. Не можу сказати, що з неї складно вийняти інформацію. От, інформація полилася, але вона дуже не лайтова. Енергія цієї колоди. Ну, вона матеріальна, вона земна. І е, разом з тим вона така, ну, нова, вона свіжа енергія в неї. Свіжа, чиста і надх... надихаюча. Отака сьогодні колода. <laughs> Така сьогодні колода. Дякую за увагу. До побачення. Побачимося в Задзеркаллі.